На календарі 7 квітня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 25 хвилин, захід о 19 годині 42 хвилини. Тривалість дня 13 годин 17 хвилин. Місяць у раці. Йде восьма місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Марія, Йосип, Сава. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 7 квітня – Благовіщення. Третє за значенням народно-релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. Його встановлено в пам'ять одержання Дівою Марією благої вісті про те, що вона стане Божою матір'ю. Селяни з особливою пошаною ставилися до цього свята, оскільки вважали, що Бог у цей день благословляє всі рослини, а відтак було за великий гріх братися за будь-яку роботу. Яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. Гарна погода – гарний врожай. На Благовіщення птиця гнізда не в'є. Якщо на Благовіщення лежить сніг, літо буде неврожайне. А якщо Благовіщення без ластівок, весна буде холодною. А зараз якою буде погода 7 квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Вітер північно-східний 6-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 100%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 3-5 градусів тепла, а вдень температура підніметься до 5-6 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 3-4 градуси тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 6-8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня 25 градусів тепла була зафіксована у 1986 році, а мінімальна 3 градуси морози у 1978 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що ж віщують нам зірки 7 квітня? Овни. Ймовірно, ви будете змушені змінити початкові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. У разі необхідності зверніться за допомогою до близьких або друзів.
Тельці. Сьогодні позначаться результати минулих зусиль у сфері професійної діяльності. Однак попереду вас чекає ще багато перепон і перешкод. Існує ймовірність, що сьогодні чоловіки-тельці зможуть реалізувати давню мрію. Підвищена активність приверне симпатії оточуючих на вашу сторону. Жінкам-тельцям загрожують нервові зриви або перевтома, можливий головний біль, печаль або невдоволення собою. Близнюки. Не виключено, що сьогодні на вашій діловій активності позначиться погане самопочуття. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження, можливе погіршення відносин з колегами, начальством, труднощі в спілкуванні з друзями та близькими людьми. Спробуйте прогулятися перед сном, полежати в теплій ванні. Раки. Можливий сумбур в почуттях і не завжди обґрунтований оптимізм, прагнення до змін. У центрі уваги службові проблеми. Зверніть увагу на здоров'я, не слід перенапружуватися. Другу половину дня відпочиньте в спокійній обстановці. Леви. Ваш життєвий потенціал дещо підвищиться, проте не виключено, що неприємна звістка або дії близької людини ґрунтовно зіпсують вам настрій або не дозволять певною мірою виявити ділову активність у сфері професійної діяльності. Діви. Пасивний день. Ваша активність дещо знизиться. Якщо ви захочете якимось чином відзначитися, не варто старатися, вам все одно цього не вдасться зробити. Постарайтеся залагодити старі справи, а сміливі проекти залиште на більш відповідний час. Терези. Сприятливий день. Покупка виявиться вигідною, а операція перспективною. Життєвий потенціал буде підвищуватися, можливе поліпшення відносин з колегами. Не виключена зустріч, яка принесе багато радості. У другій половині дня ви можете відчути легке нездужання. Скорпіони. Пасивний день. Живіть тихим, спокійним життям та цінуйте маленькі радості. В особистому житті передбачиться повна гармонія, але будьте готові до різкого повороту долі в недалекому майбутньому. Стрільці. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження, можливі спокуси плоті або любовна зустріч, яка принесе багато неприємностей. Козероги. Ваша активність дещо знизиться. Перш ніж діяти, ретельно вивчіть ситуацію і, прорахувавши всі можливі варіанти, оберіть найкращий. Несприятливі індивідуальні заняття. Якщо ви захочете якимось чином виділитися, то результат виявиться прямо протилежний очікуванням. Водолії. У сфері професійної діяльності покладайтеся на інтуїцію. Зустрічі та ділові переговори можуть виявитися вдалими і принести прибуток. Будьте уважні при роботі з паперами, вас чекають зміни в особистому житті.
Риби. Суперечливий двоїстий день. Незважаючи на зовнішнє благополуччя, ви можете відчути неясну тривогу і нервозність. Прагнення до свободи і незалежності загострить відносини на роботі і в сім'ї. Щоб не накоїти дурниць, проведіть решту дня на самоті. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!